Доброго ранку, друзі! З вами Донецький. Радий вітати вас на черговому випуску новин зі світу FIFA та FIFA Ultimate Team. Розпочати хотілося б традиційно з подяки за вашу підтримку, яку ви мені надаєте. Не забуваємо, що кожен лайк, який ви поставили під цим відео або під будь-яким іншим, кожен коментар, який ви залишили, він допомагає просуванню каналу, допомагає зробити так, щоб відео подивились якомога більше людей. Окрім того, якщо вам цікаве онлайн-спілкування, живе спілкування, запрошую вас на мій твіч канал, де ми потрохи починаємо з вами стрімити, трейдити на стрімах, відкривати якісь паки, аналізувати те, що відбувається в світі FIFA. Тому, якщо вам це цікаво, підпишіться обов'язково на цей канал, поставте собі значок повідомлення і на Twitch канал, і також вимкніть повідомлення, щоб не пропускати актуальний контент. А ми будемо переходити до безпосередньо новин. Перш за все, розпочнемо з контенту, який на нас прийшов в минулі три дні. Його було, чесно кажучи, не дуже багато, але тим не менш. Перш за все, ми отримали <clears throat> завдання на гравців з а, ліги в нас Лібертадорес. Це в нас Рокі Санта-Крус, Дела Крус, Фернандес і Рохо. Ну, Рокі Санта-Крус, чесно кажучи, виглядає цікаво, багато лайків ця картка отримала. Тобто, я не знаю, for fun або, наприклад, для old school фанатів, в принципі, можете виконати. Там завдання можна робити в будь-якому режимі FUT, починати, а потім треба грати вже в Live FUT Friendly, Managerial Masterpiece. Якщо у вас є вільний час, в принципі, можете виконати ці завдання, ну, але, звісно, це не картка для серйозних складів. А далі до більш цікавого, ми отримали С Б Ч на двох гравців, це в нас Showdown, протистояння Юніон Берлін та Дортмундської Борусії. І цікавість цього шоудауну полягає в тому, що, оскільки це останній шоудаун промо FUT Birthday, у разі перемоги ці гравці, це в нас Міоньє, Мін'є, Тома Мін'є і Джером Русільйон, вони отримують не тільки плюс два і не тільки плюс п'ять Weak Foot, а ще й п'ять Skill Moves. Тобто ці гравці в разі перемоги будуть вісімдесят дев'ятого рейтингу та мати п'ять п'ять. Той самий Тома Мін'є за тридцять сім тисяч монет – це ну просто подарунок, тому я особисто раджу всім з вас його зібрати. Якщо ця картка буде мати п'ять п'ять і стати вісімдесят дев'ятого рейтингу з відповідними характеристиками, це буде один з найкращих захисників, а можливо навіть і півзахисників в грі під перебудування під час матчу. Також, якщо вони зіграють в нічию, вони отримують плюс один до рейтингу і також отримають п'ять п'ять. Тобто не пропускайте ці С Б Ч, навіть якщо вам потрібен лівий захисник, француз, я вважаю, що навіть сімдесят тисяч за Русільйона – це теж подарунок. Так, його задізлайкали, ну це на фоні того, що Мін'є коштує тридцять сім тисяч, але сама по собі картка Русільйона дуже цікава.
Крім того, ми отримали ще одного центрального півзахисника, так, в нас їх замало було останнім часом, тому їй вирішили нас порадувати ще одним півзахисником. Це в нас Карантін Талісо. А, ну, нічого особливого, Рабьо на мінімалках, так, бо моделька в нього не така прикольна. А, дізлайків багато, відповідно. Ну, чесно кажучи, я просто не розумію, який сенс цього, цього С Б Ч, посередня картка, яких в нас вже дуже багато. Якщо б ми зробили там pace хоча б вісімдесят п'ять, було б про що розмовляти. Також ми отримали Гуерейро, він у нас потом Бундесліги. І ця вже картка багато лайків має, тому що, ну, стати прикольні, п'ятдесят сім тисяч, це гіперлінк у нас, ну, точніше лінк, так, під а, С Б Ч на Тома Мін'є. Якщо ви фанат Бундесліги, фанат Борусі, я думаю, ви вже це все виконали. Але якщо навіть ні, то для всіляких режимів по типу First Eleven, там, Home Ground, я вважаю, що ці картки можна розглядати, тим паче в нас всіх багато фодера, його буде ставати ще більше найближчим часом. І е, ніж, не знаю, там якусь рулетку збирати за п'ятсот тисяч монет, ви можете зібрати кілька С Б Ч на, на гравців, якими ви можете, в принципі, отримувати задоволення. І останній гравець, який вийшов, це в нас Нікола Гонсалес. Дуже прикольно в нього динамічне зображення. І також коштує він всього тридцять шість тисяч монет, чотири п'ять. Є, в принципі, pace, є shooting, ну, слабкуватий, але для бюджетних складів їй дали багато прикольних С Б Ч. Тобто, якщо ви тільки починаєте, наприклад, грати в FIFA зараз в Ultimate Team, так, або якщо у вас бюджетна команда, придивіться до цих С Б Ч, ну, я вважаю, що вони можуть підсилити початкові склади, або, ну, десь може зіграти для, як суперсаби, так, для, ну, середніх або трошки нижче середніх складів. Також ми отримали нові токени. Ми отримали нові токени, зараз же вийшло в нас тридцять три токени, тому а, обов'язково ми їх виконуємо. Скоро вже закінчиться обмін на токени. І а, що ви можете зробити? Ви можете зараз в магазині моментів, це такий режим FIFA Ultimate Team, отримати один токен безкоштовно. Просто так, за те, що ви туди зайдете. Це в нас Козган, тому якщо вам не вистачало одного токену, зайдіть і отримайте його, це просто подарунок. А про це нам і Футментор, в принципі, сказав, ну і багато хто в Твіттері а, постив. Також у нас вийшла нова команда тижня, одна з найкращих команд тижня, взагалі, які були в цій FIFA. Тут є і Роберт Левандовський, і Карім Бензема, і Габі Жезус, і Рафа Ліао на вісімдесят восьмому рейтингу, Кевін Де Брюйне, хедлайнер, який коштує там близько до максималки, Лерой Сане. Тобто команда крута, багато фолдеру, багато а, високорейтингових гравців і багато гравців, яких, знову ж таки, якщо ви отримаєте червоними інформами, звісно, full мета склади вони не потраплять, але я не думаю, що хтось від вас відмовиться з вас від Рафа Ліао, наприклад, червоного, або Кевіна Де Брюйне.
Тому а, команда тижня прикольна, ця вікенд-ліга обіцяє бути такою е, важкуватою, напевно. Далі, в нас є кілька С Б Ч, які сьогодні закінчуються. Це багато ікон: Кака, Петр Чех, Вейн Руні. Якщо вам потрібен хтось склад, я думаю, що це може бути Петр Чех, тому що непоганий голкіпер, багато хто його хвалив, то обов'язково зберіть, сьогодні останній день. FUT Birthday Daily Login Upgrade також, якщо ви не робили або, можливо, не зробили всі, поки п'єте каву, поставте на паузу, поставте лайк відео і обов'язково зберіть Daily Login, бо там гарні нагороди і, головне, токени. Педрі, я не думаю, що він цікавий комусь, окрім фанатів Барселони, але знову ж таки останній день сьогодні. FUT дев'ятнадцять дає токен, тому також обов'язково зберіть. І останнє С Б Ч пов'язане з всілякими апгрейдами з промо FUT Birthday. Далі давайте переходити до зливів стосовно того, що нас очікує сьогодні. В нас вже злита повністю команда Трофі Титанів. Тобто в нас не будуть додані в цю промо-команду звичайні гравці. Це будуть тільки легенди або ікони. І ми бачимо, що команда, в принципі, тут дуже потужна. Хедлайнери – це безумовно Яя Туре, це Люсіо, це Зінедін Зідан, це Роберто Карлос і, напевно, Фердінанд з Есьєном. Ну, це вже таке, так, більш посередні гравці. Але, ну, оці троє, або навіть четверо, це дуже потужні картки. Я думаю, за ними буде, вони будуть бажані всіма ком'юніті. А ці гравці будуть прив'язані до, так само до ліг, як і звичайні версії героїв. В них будуть свої описи, ну, можете подивитися на стати. Я думаю, що ці картки, особливо хедлайнери, будуть дуже дорогими в перші дні. А, тому, якщо вам в склад потрібні їх актуальні поточні версії, наприклад, Туре або Люсіо Марвел, придивіться, можливо, сьогодні на паніці ви зможете їх купити. Окрім того, ми не отримали а, пак, який нам зливали і через який я втратив трошки монет, закупившись рейтингом, а, але ми очікуємо на цей пак. Він є в кодах гри, це дев'яносто плюс Prime, Тоті або FUT Birthday ікона. Я не уявляю, скільки він буде коштувати. Ми в Діскорді робили припущення, що десь там сімсот тисяч, хтось сказав шістсот тисяч, хтось сказав мільйон. Ну, але цей пак, коли вийде, я думаю, що це буде бомба, тому що тоті ікони, вони були дуже рідкісними, там дуже є крутезні варіанти, такі як Роналдіньо, той самий Гуліт, ну і FUT Birthday ікони з апгрейдами зірочок, я думаю, теж буде дуже цікаво. Окрім того, ми отримаємо міні-релізи. Тут на... Це нам зливав шериф, що це буде міні-реліз. Втім, тут є питання, тому що Дель П'єро є на loading screen і, тому, скоріш за все, Дель П'єро все ж таки буде не в міні-релізі, а буде в основній команді. Ну, але подивимось, в будь-якому випадку ми на нього очікуємо або сьогодні, в п'ятницю, сьомого квітня, або е, десь через там день-два. Також буде Фернандо Торес, якщо йому дадуть зірочки, це буде дуже, на мій погляд, потужна картка. І Філіп Лам. Також Шеріф нам зливає, що ці картки мають е, дві версії кожна, так як в нас було з міні-релізом FUT Birthday, але там це були звичайні гравці, а тут це ікони. Хто знає, як це буде виглядати, я е, читав чутки, але це не офіційні зливи, що вони будуть мати одну більш таку просту версію, можливо, вона навіть буде в ес бе че, і одну більш заряджену версію, яка буде в паках. Хто знає, буде це так чи інакше, але сам факт того, що ми будемо отримати ікон в двох версіях, це дуже цікаво. І е, також в нас злили вперше, наскільки я пам'ятаю, в історії FIFA Ultimate Team ікону в Objective. Ви отримаєте в завданнях Деніса Бергкампа. Стати в нас так, попередні, неофіційні, але вже сам факт того, що у нас буде ікони в завданнях, це вау. А питання, якщо йому дадуть зірочки, це буде вау подвійне або потрійне, не знаю. Мені здається, що дуже можуть постраждати альтернативи. Якщо у вас є FUT Birthday Клюйверт в складі, то будьте обережні, йому може бути боляче. Якщо будуть а, вимоги на цю ікону а, не якісь серйозні, а прості, то все ком'юніті буде його виконувати. І всі а, ну, середні бюджетні нападники, так, голландці або ікони, вони можуть сильно постраждати, будьте з цим обережні. Чекаємо на це промо. Можливо, запущу сьогодні стрім, подивимось. Спочатку буде треба закупитись, дати закупи в Discord під час початку промо. Подивимось на ціни, на команду. І якщо закупи закінчаться в якийсь момент, можливо, запущу для вас стрім. Подивимось ще. Напишіть в коментарях, чи будете ви чекати. І останній блок новин на сьогодні – це в нас чутки і офіційна інформація вже з приводу EA Sports F C. Це в нас офіційна назва нової, ну, FIFA, якої не буде, так, а гри від E A Sports. Вони розпочали вже потужну кампанію, потужну рекламну, менеджерську кампанію. В чому до її питань, звісно, нема. Це до дизайну карток, до їх компанії реклами і менеджменту. Тут вони гроші валюють, це вам не геймплей, та це гроші, які роблять гроші, тому яка в нас є інформація? В нас є офіційне лого, от таке воне, і еф сі Sports. Знову ж таки, напишіть, чи подобається вам чи ні. Я бачив багато позитивних відгуків, мені особисто воно не дуже подобається. А також в нас буде дев'ятнадцять тисяч повністю ліцензованих гравців, сімсот команд і тридцять ліг. А, ну, тобто контрактів дуже багато, і в цьому напрямку і ей також проводить, ну, таку величезну роботу. Окрім того, в нас буде в, або в липні, напевно, або в червні, тобто тут написано In the end of the June. Так? Подивимося, коли буде реліз офіційний, але E A хочуть зробити цю гру, виводити в офіційну, так, в офіційний простір на початку сезону. Для мене, ну, як на мене, це величезний win, тому що, ну, мені завжди хотілося б грати з початку сезону, а не дивіться, наприклад, я не знаю, там гру наприкінці вересня, і коли вже є якісь команди тижня, які можна побачити тільки в Web App. Ну, тобто це позитивна новина. З приводу маркету новин поки ми не маємо. Це в нас офіційний сайт, офіційне, так, тут оголошення. Ну, кому цікаво, подивіться, просто я відкрив цю штуку. Також у нас буде жіноча команда FIFA Ultimate Team. Тут є в нас приклади, так, гравців, які отримують картки. Я не знаю, як це буде. Тобто Фудзон нам пише, що він не знає, чи буде це мікс. Ну, я думаю, що міксу не буде, тому що, ну, чесно кажучи, це виглядає дивно. Але подивимось, як E A це інтегрує. Жіноча команда в Ultimate Team вперше в історії. Також фанати Барселони можуть порадіти. E A і Барселона е, угодили співпрацю офіційну. Знову ж таки, Барселона буде повертатися з всіма офіційними своїми стадіоном, так, бейджами, facecam і таке інше. І останнє, що ми наразі побачили, це отакі святкування. <laughs> Я не знаю, як це коментувати, але шериф наче підтвердив, що це правда. Тобто в нас будуть мопеди додані як нові способи святкування. Єдине, що мені це подобається, тут жовто-блакитна в нас та, ну, якась емблема, та, навіть схоже, я не знаю, на що це схоже. Для мене це схоже на наш український прапор. Для що, на що схоже для вас, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну що, друзі, будемо на сьогодні закінчувати. Поділився з вами актуальними новинами, поділився з вами актуальними чутками і, можливо, побачимось сьогодні на стрімі, можливо, побачимось у наступному відео. Вдалих вам паків, все буде Україна, па-па.